Ну, а далі поговоримо про безбар'єрні автошколи. Це проєкт, який дозволяє отримати посвідчення водія людям з інвалідністю, зокрема пораненим на фронті військовим. Раніше цей проєкт був відомий як автошколи для осіб з інвалідністю. Реалізується Міністерством внутрішніх справ у межах національної стратегії безбар'єрності, яка створена за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Скільки людей вже змогли отримати посвідчення водія та як записатися на такі курси? Про це все будемо говорити далі з заступницею міністра внутрішніх справ України Катериною ПАВЛІЧЕНКО. Вітання вам, пані Катерино.
Студія.
Отже, розкажіть, будь ласка, більше про цю безбар'єрну автошколу, в яких регіонах відбувається навчання, скільки воно триває. Давайте з цього розпочнемо.
Ну, це не одна безбар'єрна автошкола. Таких автошкіл наразі є сім. Вони функціонують на базі вищих навчальних закладах системи Міністерства внутрішніх справ, які розташовані в наступних областях: Київська, Львівська, Дніпропетровська, Одеська, Кіровоградська та Хмельницька області. Більше інформацію про те, де саме ці автошколи, як туди можна вступити, ви можете отримати, подивитися більш детально на сайті Безбар'єрні автошколи Міністерства внутрішніх справ України. Про навчання можу сказати наступне. Курс складається із двох частин – теорії та практики. Теорія шістдесят чотири години і близько сорока годин практики. В загальному це займає до трьох місяців. Хочу відмітити, що всі заняття в цих автошколах проходять у максимально доступному середовищі. Мова йде про те, що адаптовані всі будівлі, споруди, навчальні класи, і є такий індивідуальний підхід до всіх, хто приходить на навчання в цих автошколах. Можна пройти теоретичний курс онлайн, є така можливість, якщо слухачі автошколи мають таке бажання. Стосовно кількості, від початку реалізації нашого проєкту на навчання зареєструвалося майже п'ятсот осіб. І серед них є і ті, хто вперше прийшов опанувати навички керування транспортним засобом, і ті, хто хоче покращити навички водіння або ж перенавчитися після отриманих поранень в рамках проходження реабілітації, реінтеграції. Тобто в кожного дійсно є своя історія, і вже майже двісті осіб отримали посвідчення водія, успішно склали іспити. Інші ж проходять різні етапи навчання, теоретичного, практичного, або ж тільки виявили бажання і приєдналися до навчання в такій автошколі.
На якому транспорті навчаються слухачі цього проєкту? Це спеціальні автомобілі, чи багато їх? Як це відбувається?
Усі автомобілі в автошколах Міністерства внутрішніх справ, як ви зазначили, вони дійсно є спеціалізованими, вони є спеціально адаптованими, тобто переобладнаними для різних користувачів, враховуючи їхні функціональні порушення. Наприклад, є на кожному із автошкіл є автомобіль, який переобладнаний відразу на кілька видів такого переобладнання. Є автомобілі з ручним керуванням під праву руку або під ліву руку. На автомобілях встановлені спеціальні ручки для поворотного керма. Також по-різному інколи можуть розташовуватися педалі, тобто вони можуть бути так само переміщені або дещо видовженими для тих людей, наприклад, які мають низький зріст. І перед початком практичного курсу інструктор, він уже визначає і проговорює з водієм майбутнім, який вид переобладнання для нього або для неї буде найбільш прийнятним, найбільш зручним. Тобто тут насправді мова про індивідуальний підхід до кожного, і більше того, хочу відмітити, що і в подальшому для цих водіїв вже в повсякденному житті на приватному транспорті буде зрозуміло, який вид переобладнання додатково потрібно буде встановити на власний автомобіль. Це про доступність, це про рівність і це про повагу до кожного і кожної.
Сьогодні людей з інвалідністю стає все більше, ветерани повертаються з зони бойових дій, хочуть навчитися керувати транспортними засобами. І це дуже круто, що держава надає таку можливість відчувати себе впевнено і за кермом, до прикладу. Але чи вистачає сьогодні автошкол, які можуть надати такі ем, пропозиції? Тому що ви зараз сказали про сім міст України, де можна навчитися. Чи які плани в подальшому розвитку?
Що стосується автошкіл системи Міністерства внутрішніх справ, які функціонують в семи областях, про які я вже зазначила, можу сказати, що в додаток до цього і в продовження цього проєкту хотіла би відмітити, що приватні автошколи звертаються до нас, Міністерства внутрішніх справ, Головного сервісного центру, для того, щоб отримати рекомендації, і так само в продовження цього проєкту відкривають доступні автошколи і на своїх базах. І наразі навчання Також можуть і вже проводять п'ять приватних автошкіл і чотири заклади, перебуваючи у процесі акредитації. Тобто можна сказати, що це такий як дійсно як позитивний досвід, яким ми готові і ми ділимося з приватними автошколами, тому що, як ви правильно зазначили, дійсно кількість людей, які потребуватимуть переобладнання транспортних засобів і такого спеціалізованого навчання, воно, на жаль, на сьогоднішній день очевидно, що збільшується. І хочу відмітити, що водіння – це ж насправді не тільки така практична навичка, це шлях до більшої незалежності, до нових можливостей, оскільки безбар'єрність – це коли ти можеш самостійно дібратися до необхідного тобі місця, чи то відвести дитину в школу, чи то доїхати на роботу, чи будь-куди, куди тобі потрібно дібратися в своєму місті. І, зокрема, цей цей проєкт, який ми зараз впроваджуємо і провели ребрендінг, ми зробили спільно з нашими постійними надійними партнерами ПРООН за фінансової підтримки уряду Японії. І також зараз працюємо над тим, щоб збільшити кількість автомобілей, таких спеціалізованих, переобладнаних, на які вже найближчим часом, маю надію, також будуть в тих автошколах, які функціонують на базі Міністерства внутрішніх справ.
Друзі, нагадаємо, що цей проєкт має назву «Безбар'єрні автошколи». Якщо вам або вашим знайомим, рідним необхідна будь-яка більша інформація про те, як навчитися керувати транспортними засобами людям з інвалідністю, ви на сайті Міністерства внутрішніх справ можете почитати більше, поставити там запитання, ну і, звичайно, дізнатися про те, як це все працює і де цьому можна навчитися. Пані Катерино, я вам дуже дякую за інформацію. Катерина ПАВЛІЧЕНКО, заступниця міністра внутрішніх справ України.